Love, it's a special day. We should celebrate and appreciate that you and me found something pretty neat.
Як ви думаєте, що таке любов?
О, це дуже поняття і дуже розумне, і дуже політично вигодне всім. І мені колись, і вам зараз, да, і моїм внукам. От.
Любовь? Ну. Ну, не знаю, я не могу ее объяснить. Просто чувство к человеку.
А в чому проявляється любов?
Чем проявляется? В неадекватном поведении.
Складне.
І складне.
Да, я так не сформулюю.
Ну, любов можна оцінювати в декількох смислах, декількох розуміннях. Тобто це може бути від самого початку любов до матері, любов до держави, любов до свого народу та любов до дівчини. От і вся любов. Розумієте, справа в тому, але по-іншому не може бути, тому що зараз нам потрібно всім робити акцент на любові до держави, тому що ми всі українці і ми повинні відстоювати своє.
Юля, а не скажеш, як ти розумієш питання «любов ніколи не перестає»?
Любов ніколи не перестає. Якщо любов справжня, віддана любов, то вона, які би там умови не трапилися, любов ніколи не закінчиться.
Любов, ну, якщо хлопець любить дівчину чи і дівчина любить хлопця, то у них має бути взаєморозуміння. І вони, ну, не повинні як розставатися і повинні бути злагоджені.
Любов не рветься до гніву, мабуть, людині, якій любиш, прощаєш все і намагаєшся їй допомогти, а не злитися на неї.
Навіть якщо вона не права.
Да. Дякую.
Мене звати Богдан, а тебе як?
Таня.
Я хочу запитати тебе одне питання. Як ти розумієш, любов усе зносить? Що ти розумієш під цим скритим текстом?
Ну, любов це для мене це таке солодке питання, солодке слово, яке є у кожної людини, і усе зносить, це можна сказати, що коли людина кохає, вона зносить усі вершини, які є на її шляху.
Любов не заздрить. Знаєте, коли я не знаю, є багато версій теорії кохання, любові. І мені здається, що, ну, любов не заздрить. Заздрості не може бути між людьми, які кохають одне одного, які поважають одне одного, які одне одного розуміють. Ну.
Привіт.
Здрасте.
Мене звати Богдан, а тебе як?
Валентина.
Ага, а скажи, будь ласка, як ти розумієш питання "любов довго терпить"?
Ну, я думаю, що любов довго терпить означає, що люди, які люблять один одного, вони повинні з терпінням ставитись один до одного. Якщо це справжня любов, то ніякі, ну, перепони, ніякі
Проблеми.
проблеми не зашкодять їхній любві.
Ага. Привіт.
Доброго дня.
Мене звати Богдан, а тебе як?
Олександра.
Приємно.
Навзаєм.
So won't you be my honeybee, giving sweet kisses all the time? Be mine, be my Valentine. Oh, be my Valentine.